Чи знали ви, що сто років назад у Києві велася справжня війна за цукор? Якщо ти володієш цукровою промисловістю, ти володієш Україною, тому що саме цей бізнес приносив просто шалені кошти. Тож за цукровий банк почалася справжня боротьба різних сфер впливу. Навіть коли у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році сюди прийшли німці, вони неабияк зацікавилися цим банком і подейкують, що власник цього банку Абрам Добрий навіть з ними співпрацював. Через це його викрадають, його допитують і змушують заплатити величезний хабар, щоб його просто відпустити. Коли німецька влада дізналася про те, що просто невиновного чоловіка забрали і допитували, вони розлютились. Як Українська Центральна Рада може взагалі таке допустити? І подейкують, що саме з цього місця і почався розпад Української Центральної Ради, після якого до влади прийде сам Павло Скоропадський. Тож я розумію одне, що цукрова промисловість в той час викликала такий інтерес, який жодна інша промисловість не могла викликати.